Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – узагальнюючий урок за розділом «Я живу в Україні». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик, який називається «Люби свій край». Люби свій край, моя дитино, бо тут з'явився ти на світ. Це місце зветься Україна, і звідси ти почнеш політ. Тут пісня мами колискова, чарівна казка перед сном, і наймиліша рідна мова, калина й мальви під вікном. А на високій тополині лелеча лагідна сім'я, і небеса високі сині, і ніжна пісня солов'я. Люби свій край, моя дитино, тут з-під верби джерельце б'є, а край наш рідний, Україна, це найдорожче, що в нас є. Ось такий гарний віршик написала письменниця Надія Красоткіна. Скажіть, будь ласка, про який край розповідається в цьому вірші? Так, у цьому вірші розповідається про наш рідний, найкращий, найулюбленіший рідний край, про нашу Україну. Погляньте, будь ласка, на карту, роздивіться її уважно, пригадайте, як називається область, в якій ми з вами проживаємо? Так, область Миколаївська. А давайте пригадаємо, яке ім'я має наше рідне місто. Наше місто називається місто Очаків. Дітки, яка головна відмінність нашого міста? Ми знаходимося на півдні нашої держави, і наше гарне мальовниче місто розташоване на березі Чорного моря. Давайте ми з вами пригадаємо, які громадські місця ви найчастіше відвідували в нашому місті або в інших містах. Найчастіше ми з вами відвідуємо такі громадські місця, як магазин, лікарня, дитячий садок, школа, парки, берег на пляжі ми з вами бували, так? В інших містах які ще ми відвідуємо з вами громадські місця? Якщо у Миколаєві, це може бути зоопарк, це може бути театр, кінотеатр, так.
Розкажіть, будь ласка, як дітки, які зображені на малюнку, дбають про своє рідне місто? По-перше, дітки слідкують за чистотою у своєму місті та прибирають сміття, так? По-друге, вони піклуються про рослини, тобто саджають дерева, кущі, трави, прибирають опале листя, обсапують травичку, обкопують дерева, поливають дерева квіти. Коли настає весна, підбілюють дерева, щоб комашки не псували їхню кору. Годують пташок взимку, коли дуже холодно, так? І взагалі піклуються, оберігають і люблять своє рідне місто. А скажіть, будь ласка, а навіщо це робити? Для того, щоб в місті було чисто, охайно і щоб нам із вами було приємно в ньому жити. А ще щоб інші люди хотіли приїздити до нас в гості. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо берег моря, так? А давайте пригадаємо, дітки, і скажемо, на березі якого моря ми з вами проживаємо. Так, ми з вами проживаємо на березі Чорного моря. А ви знаєте, що водойми бувають двох видів – солоні та прісні. Скажіть мені, будь ласка, які водойми називаються прісними? Прісними називаються ті водойми, в яких знаходиться прісна вода, та водичка, яку після очищення можна вживати в їжу, так, можна пити. А які водойми називаються солоними? Солоними називаються ті водойми, які у своїй воді мають сіль, тобто їхня вода солона, і для пиття вона непридатна. А давайте назвемо, які ми знаємо водойми прісні. Це озеро, річка, джерельце, струмочок, ставочок. Так, а які солоні? Це море і океан. Але, дітки, існують і озера солоні. Ось, наприклад, біля нашої Миколаївської області розташована сусідня Херсонська область. І там на території Херсонської області є рожеві солоні озера. Ось в них також вода солона. Зараз подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, що це ми з вами бачимо на малюнку? Одним словом, це називаються рослини, так? Давайте ми спробуємо, дітки, визначити, де ростуть ці рослини. Подивіться, ми перед собою бачимо цибулю, картоплю, каштан, персик, гриб, шишку, яблуко і перець, так? І три місця, де можуть рости ось ці предмети – сад, ліс і город. Ось давайте по черзі розберемо, де росте цибуля. Цибуля росте на городі, звичайно. Картопля. Картопля також росте на городі. Де росте каштан? Каштан росте на дереві у садку. Де росте персик? Персик також росте у садку на дереві. Де ми можемо знайти грибочки? Грибочки ростуть у лісі під ялинкою, так? А шишки? Шишки також можуть рости на ялинках, на соснах, у лісі. Де росте яблучко? Яблучко росте у садку на дереві. А де ростуть перці, дітки? А перці також ростуть на городі. До речі, каштан, дітки, може рости як в садку у звичайному парку, так і в лісі. Тому каштан можна розподілити у дві групки. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок і скажіть, кого ви бачите на цьому малюнку? На малюнку ми бачимо тварин, так? Тобто, що ми можемо сказати про нашу природу нашої місцевості? У нас є багато рослин і є тварини. Давайте ми пригадаємо і скажемо, які тварини мешкають у нашій місцевості. Ну, по-перше, це пташки, їх дуже багато в нашій місцевості, так? Також в нашій місцевості ми можемо зустріти лисичку. На Кінбурнській косі у лісі проживають вовки, зайчики. Також можна зустріти диких кабанів. Так, у наших заповідниках в нашій місцевості можуть знаходитися і лосі або олені, але це тільки в заповідниках. Просто так ці тваринки у природі в нашій місцевості не живуть. Дуже добре. Давайте подивимося на малюночки. Кого ми з вами бачимо на малюночку? Тварин. Дітки, а як називаються ось ці тварини, які зображені на малюнку? Давайте їх назвемо. Осел, гуска, ягня, корова, зайчик, курка, верніше не зайчик, а кролик, курка, кінь та коза. Це свійські тварини, так? Чому це свійські тварини? Тому що ці тварини проживають разом з людьми. Скажіть, будь ласка, а що родина отримує від цих тварин? Вона отримує молоко, яйці, сир, м'ясо, хутро, пір'я і багато-багато іншого. Так, добре. Тепер подивіться, будь ласка, на рослини, які ми з вами бачимо на екрані.
Давайте пригадаємо, які рослини занесені до Червоної книги України. Ми знаємо з вами, що в нашій українській природі дуже багато є рослин і тварин диких, які на межі вимирання. Тому саме ці рослини і тварини занесені до Червоної книги. Червона книга України – це та книга, де ведеться перелік рослин і тварин, які потрібно оберігати. Ну, давайте назвемо ті рослинки, які ми бачимо перед собою. Едельвейс, півники борові, шафран, ялівець, зозулинець, лілія лісова, аконіт, дзвоник і багато-багато інших рослин, про які ми з вами створювали проєкти, так? Вони всі занесені до Червоної книги України, ми маємо їх оберігати. Тепер, дітки, давайте пригадаємо, які ж тварини занесені до Червоної книги України і є на межі вимирання. Пташка сорокопут сірий, комашка жук-олень, зубр, журавель, рись, ведмедиця господиня та багато-багато інших тварин, про які ми також з вами створювали проєкт. Навіщо вони занесені до Червоної книги? Для того, щоб люди їх оберігали і знали, що цих тварин дуже мало залишилося в природі, і їх не можна знищувати. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки, дітки. Давайте пригадаємо, ми з вами на протязі цілої теми говорили про громадські місця, де велике скупчення людей, і про те, що потрібно дотримуватися правил поведінки в громадських місцях. Давайте розглянемо малюночки і скажемо, чи правильна поведінка діток і інших людей у цих громадських місцях. На першому малюночку ми бачимо, діти знаходяться в автобусі, так? Чи правильна їхня поведінка? Ні, неправильно. Ось дивіться, хлопчик іде з відкритим соком, там, напоєм і, певно, від того, що автобус там чи затормозив, чи рухається, він вилив на дівчинку свій напій. Це неправильно. На другому малюночку ми бачимо, що хлопчик поступається місцем старенькому дідусеві. Це правильна поведінка, так потрібно чинити в громадських місцях. На третьому малюнку ми бачимо хлопчика, який сидить у телефоні з навушничками, а коло нього стоїть бабуся із ціпком, так, старенька зігнута бабуся. І він не бачить її, не поступається її місце. Або робить вигляд, що не бачить. Дітки, чи правильно чинить цей хлопчик? Ні, звичайно, неправильно. Так робити не можна. Так, подивіться, будь ласка, ось на цей малюночок ми бачимо, що хлопчик переходить дорогу через пішохідний перехід на зелене світло світлофора. Чи правильно він робить? Так, звичайно, цей хлопчик дотримується правил поведінки на дорозі, він молодець.
Погляньте на наступному малюночку. Знову ми бачимо, в трамваї чи в автобусі дітки дуже погано себе ведуть, бешкетують. Чи правильно вони так ведуть себе? Ні, так не можна себе вести. Коли ви їдете у транспорті, ви маєте або сидіти, або стояти і триматися за поручні для того, щоб не впасти і нікому не наробити шкоди, а також собі. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Дітки граються у пісочниці. Чи всі вони дотримуються правил поведінки? Ось ця дівчинка, яка сидить і грається у синенькому бантику, вона дотримується правил поведінки. Ось ця дівчинка дотримується правил поведінки. Вони собі граються тихенько в пісочниці, так створюють пасочки. А що робить хлопчик? А хлопчик насипає пісок дівчинці на голову. Дітки, чи можна так робити? Ну, звичайно, так не можна робити. Так роблять дуже невиховані і бешкетливі дітки. І через це вони можуть мати багато неприємностей. Тому що дуже неприємно, коли тобі сиплять пісок на голову, а він ще й може потрапити у очі. А це не то, що неприємно, а навіть ще дуже боляче. Тому так поводитися не можна. А ось як поводяться оці двоє діток, так потрібно поводитися. Так, пригадали, дітки. А тепер давайте пригадаємо, на протязі всієї теми ми з вами розмовляли ще й про такі небезпечні ситуації і куди потрібно звертатися у разі виникнення даних ситуацій. Погляньте, будь ласка, якщо ви побачили, до вас заліз злодій, якщо ви пошкодили щось своє тіло, якщо ви побачили, що горить будинок або у вас горить будинок, куди слід звертатися і кому потрібно телефонувати? Давайте пригадаємо. Номери телефонів екстрених служб, якщо раптом сталися якісь непередбачувані ситуації. Номер телефону для всіх видів екстреної служби – це 112. Але є і конкретні окремі служби. Служба пожежної безпеки – це та служба, яка гасить пожежу. Їх номер телефону 101. Служба поліції – це та служба, яка захищає людей від поганих людей, від злочинців. Їх номер 102. Служба медичної допомоги, швидкої медичної допомоги – це та служба, яка надає вам допомогу, якщо ви пошкодилися або захворіли. Їхній номер 103. І аварійна газова служба – це та служба, яка допомагає вам уникнути вибуху газу, якщо ви почули запах і десь пішла витік газу. Їхній номер 104. Дітки, я прошу вас іще раз, ви вже бачили ці номери, ви вже майже всі їх знаєте, але, будь ласка, іще раз поставте відео на паузу та спробуйте запам'ятати ці номери на всякий випадок.
А зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео та пригадати іще раз всі головні теми, які ми з вами проходили деякий час.
Скільки чудових розваг можна вигадати, граючись на вулиці. Не те, що вдома. Там і розгулятись ніде. Ні тобі у футбол поганяти, ні в квача побігати. А в дворі друзі, сонце, свіже повітря. Словом, суцільна користь. Чому ж тоді батьки так хвилюються, випускаючи дітей на двір, спитаєш ти? Деяких дітей взагалі не відпускають без нагляду, а дехто і сам боїться йти. Пам'ятай, світ добрий і дбайливий. Треба довіряти йому, але дбати про безпеку – дуже важливе вміння. Двір приховує багато небезпек, непомітних на перший погляд і дуже несподіваних. Ну, не треба аж так фантазувати, але небезпеки в дворі таки є. Ми мусимо їх виявити та знешкодити. Або хоча б знайти спосіб їх оминути. Для цього пропоную виконати спеціальне шпигунське завдання. Місія «Безпечний двір». Кожен справжній шпигун знає, перш ніж вирушити на завдання, у нашому випадку вийти на двір, треба подбати про свою екіпіровку. Одяг має бути зручним і обов'язково відповідати погоді. Улітку не забувай вдягати панамку, щоб вберегтися від сонячного удару.
А от взимку краще утеплитися. Взуття обирай без шнурків. Так, ти матимеш більше шансів втриматися на ногах. Слизьке теж не годиться. Дорогі іграшки, телефони, плеєри та інші цінні речі краще лишити вдома. Так само, як і прикраси. Вони можуть спровокувати напад грабіжників. А необхідні тобі кишенькові гроші, телефон і ключі від дому краще тримати подалі від сторонніх очей. Перед виходом на двір справжній шпигун перевіряє обстановку на сходовій клітці. Подивись у вічко, перевір, чи немає там незнайомців. Краще почекати, коли вони підуть, ніж зіткнутися з невідомими в темному під'їзді. У ліфт із незнайомцями теж не заходь. Дочекайся наступного або спустися сходами. Це і для здоров'я корисніше, і для фігури. Ну от ти і на вулиці. Нарешті настав час для виконання справжньої розвідувальної місії. Місія «Безпечний двір». Мета операції – виявити у дворі всі небезпечні об'єкти і прозвітувати про них батькам. Агенте Пельмень, агенте Бублик, до роботи! Завдання – зібрати якомога більше доказів про небезпечні місця. Нехай кожен ретельно огляне двір і зробить висновки. Треба не просто виявити, а й пояснити, чому ти вважаєш це місце небезпечним. Оголені дроти можуть вдарити струмом. Об гострий паркан можна поранитися. У відкритий люк або яму можна впасти. І тут не допоможуть звичайні попередження. Дивися під ноги, не наступай. Під час жвавої гри можна і не помітити небезпеку. Тож, виявивши у дворі відкритий люк чи оголені дроти, негайно звітуй батькам, нехай виправляють ситуацію. Особливу небезпеку становлять предмети, залишені у дворі невихованими дорослими.
Думаю, тобі вже доводилося бачити таких людей. Тільки не намагайся їх виховувати. Дарма згаєш час, тебе вони все одно не зрозуміють. Скажу по секрету, це прибульці з іншої планети. Поросяндія називається. Що, не чув про таку? Там усі поводяться, як поросята, і говорять хрю-хрюнською мовою. Обережно, при контакті зі звичайними людьми поросяни бувають доволі небезпечні. Тому краще сказати про них батькам, нехай подзвонять у міліцію, там хрю-хрюнську мову добре знають. Ще одна з небезпек – незнайомці. Не варто бачити в кожному незнайомці злочинця. Більшість із них – звичайні люди, яких ти просто не знаєш. Та щоб не вскочити в халепу, ну і, звісно, не розкрити свою розвідницьку конспірацію, вступати в розмови з незнайомцями суворо заборонено. Так написано в кодексі шпигунів. А якщо незнайомець чіпляється до тебе з питаннями, пропонує солодощі, іграшки або покататися на машині, відмовляйся. І не соромся підійти і попросити допомоги в дорослих. Також велику небезпеку в дворі становлять машини. І не лише ті, що рухаються. Навіть просто припарковані біля під'їзду машини дуже небезпечні. Часом, граючись у хованки, діти вирішують сховатися за чи під машиною. І роблять вони це дуже вміло. У жодному разі не роби так. Водій може тебе не помітити і несподівано зрушити з місця. Та й взагалі, краще гратися подалі від машин, бо за подряпину чи вм'ятину на сусідському авто можна й на горіхи отримати. Молодці, агенти! Дякую за службу. Але ви забули про головну небезпеку. Дитячий майданчик.
Залізні важкі конструкції володіють руйнівною силою. Якщо така гойдалка вдарить на великій швидкості, все може закінчитися трагічно. Пам'ятай, підходити до гойдалки можна тільки збоку, а обходити її на великій відстані. Так само, як і каруселі, що крутяться. Не розкручуй каруселі надто швидко і не зупиняй різко. Під час катання треба сидіти, а не стояти, і триматися за поручні. Ноги обов'язково став на підставку. Як бачиш, у дворі дійсно веселіше, ніж удома. Але ніколи не можна втрачати пильності, особливо під час виконання секретних завдань. Нашу місію завершено, але двори скрізь різні і приховують різні небезпеки. Тому тобі доведеться провести власну секретну місію і обстежити свій двір на предмет небезпек. А про результати звітуй батькам. Вдалого полювання, агенте!
Так, я сподіваюся, дітки, ви переглянули мультик, вам він сподобався і ви запам'ятали всю потрібну вам інформацію. А зараз ми з вами прочитаємо віршик Надії Красотіної «Головне здоровим бути». Головне здоровим бути – це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти, а як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про здоров'я своє дбай. Ось, дітки, нам Надія Красоткіна розказала у своєму віршичку, чому потрібно бути здоровими, щоб насолоджуватися життям, щоб радіти, щоб бути щасливими, щоб брати від життя все гарне, приємне і найкраще, яке тільки в ньому існує. А тому що коли ви хворієте, то вам взагалі нічого не хочеться, і навіть сонечко на дворі, і літо, і море, і пісок вам не милі. Тому, будь ласка, дітки, слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх рідних і близьких.
Наостанок, дітки, я хочу, щоб ви обрали цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка – все було легко, червона цеглинка – я дуже втомився, жовта цеглинка – було цікаво, помаранчева цеглинка – у мене все вийшло, синя цеглинка – було складно. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!